Історія Херсона. Згідно з російською історичною міфологією, Херсон, як і більшість міст півдня України, заснувала Єкатєріна II, і сталося це у 1778 році. І як у випадку з усіма іншими нашими містами, це відверта брехня і пропаганда. Підписуйтесь на канал Хмаринка History, поширюйте наші відео та за можливості підтримайте нашу роботу фінансово. Посилання на Patreon, PayPal і зручну монобанку є в описі. Так от, херсонський політолог і краєзнавець Володимир Молчанов зазначав, що за майже 40 років до указу російської імператриці на території сучасного Херсона запорізькі козаки заснували своє поселення. Місто під назвою спочатку Перевіз, а згодом Старий Перевіз, був заснований на землях Запорізького війська Низового в 1737 році запорізькими козаками. Хоча саме військо ніколи не було абсолютно суверенною державою, проте, перебуваючи під одночасним протекторатом польського короля і московського царя, польського короля і кримського хана, польського короля і шведського короля, вільно почувало себе навіть у зовнішньополітичних питаннях, не кажучи вже про внутрішні справи на власній території. Перевіз мав головну економічну функцію – переправляти на правий берег видобуту в прогноях сіль. З лівого берега йому відповідав Голий Перевіз, нині Гола пристань. А Олешки, не Січ, а місто, були кримсько-татарськими і називались Алешкою. Таким чином, до самого загарбання московитами Запоріжжя перші 38 років свого існування Перевіз, або на російських картах Олександр Шанс, був українським в усіх сенсах містечком, центром Перевізької паланки, тобто в ньому постійно перебували до двох сотень козаків, чумаків, плотогонів і корчмарів. Після розгону Січі царицею в 1775-му Старий Перевіз, ще не називаючись Херсоном, вже був центром Херсонського повіту, Херсонської єпархії і Херсонського полку, сформованого з тих самих запорожців. Російська імперія вважала землі, на яких вона нібито заснувала Херсон, османськими. Але так не вважали ні українські козаки, ні Кримське ханство. Ці дві держави хоч і не були абсолютно суверенними, проте ефективно і безперечно контролювали сучасну Херсонщину з межею між собою по Дніпру, точніше по його лівій протоці Кінським водам і лиману. Води лиману, на відміну від островів Дніпра, вважались татарськими, крім прибережних до правого берега, доки кінь копитам дістає.
Таке розмежування між двома державами наводять Дмитро Яворницький і Адріан Кащенко в своїх дослідженнях запорізької історії. Таким чином, Російська імперія не завойовувала у Османської місця розташування сучасного Херсона. Вона завойовувала це місце у запорожців, підступно зрадивши довіру останніх у 1775 році. За словами краєзнавця Володимира Молчанова, в указі імператриці про заснування Херсона від 18 червня 1778 року, який є у відкритому доступі, написано, що вона подумала над пропозицією заснувати верф у Глибокій пристані, нині Станіславі, і вирішила, що там вона не буде захищеною від турецьких нападів з Очакова, тому верф слід будувати в Олександр-Шанці. Для цього губернатору Малоросії Румянцеву треба виділити майстрів, тоді й перейменували це місце на Херсон. Тобто російські окупанти 1778 року не заснували, а розширили Херсон і збільшили його населення. Та й не власними зусиллями, а силами українських майстрів. Роль росіян була невеликою – отримувати кошти, частину красти, решту роздавати тим майстрам і власним солдатам. Через казнокрадство генерал-фельдцейхмейстра Ганнібала будівництво затягнулось на 2 роки. А візит цариці змусив іншого крадія Потьомкіна вдатись до будівництва фейкових потьомкінських деревень. Херсон до 1791 року був військовим містечком без цивільного населення. У Яському мирі була затверджена свобода торгового судноплавства турецькими протоками. Поруч з Херсонською фортецею розпочалося будівництво маєтків, факторій, складів грецькими та італійськими купцями. Вони купували та вивозили українські товари, хліб та сіль, а сюди везли середземноморські товари, вино і оливкову олію. Росіяни купецтвом не займались в принципі, а ось українці з Голої пристані так, хоча їхні обсяги були дрібними в порівнянні з греками. Пропаганда нам розповідає про велику роль росіян у цьому всьому, але це занадто перебільшено. Верф скоро занепала, і спочатку корабельне будівництво, а згодом і такелажне перейшло в Миколаїв. Фортеця для захисту верфі проіснувала без особливого сенсу до 1834 року, коли її також скасували. Відтак росіяни займалися адмініструванням величезного краю Херсонської губернії, до складу якої входили і Миколаїв, і Одеса.
Губернський статус Херсона, утримуваний усе 19 століття до 1917 року, ніс привілей культурного центру у порівнянні до промислового Миколаєва та торгівельної Одеси. На театральній сцені Херсона поруч з Єлісаветградом ставили свої постановки корифеї українського театру. Через правобережжя в Херсон заходили й літературні впливи. Осердям українського життя в місті стала так звана Стара громада, що отримала в часи Української революції формальну назву «Українська хата». На чолі її стояв письменник Микола Чернявський, до якого навідувалися свого часу Михайло Коцюбинський та Володимир Винниченко. Український рух мав культурницький характер, українська інтелігенція не відзначалася новоросійським комплексом, але українські політичні партії до 1917 року мали мізерний вплив. У 1905-1907 році в Херсоні діяло до 17 політичних партій: більшовики, меншовики, Конституційно-демократична партія, монархісти, Соціалістична єврейська робітнича партія, партія соціалістів-революціонерів, найчисельніша, анархісти та інші. У 1906-7 роках радикали здійснили кілька ексів, збройних пограбувань приватних і державних установ і намагались запровадити революційний рекет, що викликало обурення громадськості і дало підстави владі припинити діяльність більшості партій. У роки Української революції Херсон став ареною жорсткого політичного і військового протистояння. Після повалення самодержавства влада зосередилася в руках губернського комісара тимчасового уряду, міської думи, ради робітничих і солдатських депутатів з домінуванням соціалістів. У політичну боротьбу включився значний загін українського руху. У грудні 1917 року в місті утвердилася влада Української Народної Республіки. У січні-березні 1918 року на 2 місяці відновили радну владу. Херсон став частиною Одеської Радянської Республіки. У квітні австро-угорська 11-та дивізія, запрошена до Херсона міською думою, відновила владу УНР. За української держави пожвавилося національне життя, унормувалася діяльність політичних і громадських організацій, створено просвіту, виникли кооперативне видавництво «Українська книгарня», споживче товариство «Україна», товариство «Думка», діяли Українська учнівська спілка, Українська студентська громада, у навчальних закладах розширилися курси українознавства. У лютому 1920 року місто зайняли більшовицькі війська.
До кінця року Херсон перебував у воєнному стані. У місті розгортався червоний терор, потім прокотилася хвиля голоду. Під час Другої світової війни Херсон захопили гітлерівці 19 вересня 1941 року. У місті функціонувало оунівське підпілля, організоване похідними групами ОУН на чолі з Степаном Бандерою. 1943 року Херсон став місцем збору антирадянських сил з-поміж донських, кубанських і терських козаків. 30 березня 1944 року місто стало центром Херсонської області. Також у цьому році проведено тотальну зміну топонімів, які могли натякати на будь-яке національне розмаїття. Знищено тюркський колорит у назвах краю, вичищено німецькі і єврейські назви, навіть польські Янівки мусили стати Іванівками. У містах набирала обертів русифікація, на селі ж навпаки домінуючий український елемент почав поглинати російський, польський, молдавський. Сталося це не без допомоги радянської політики перемішування народів та окремих груп. Після 1991 року Херсон доволі стабільно пережив економічну та соціальну кризу. У 2014 році унаслідок анексії Криму Російською Федерацією в Херсоні почало базуватися представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Надалі серед жителів окупованого Криму стало популярним явище паспортного туризму з поїздками у Херсон заради отримання українського паспорта для виїзду за кордон. Також у Херсоні зберігався прапор України, з яким жителі Криму стояли на мітингах проти окупації російськими військами. Під час російсько-української війни бойові дії в районі міста почалися з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України. 1 березня 2022 року Херсон окупований російськими військами. Окупаційні сили почали влаштовувати провокації з ціллю подальшої анексії регіону. У місті пройшла серія масштабних мітингів з гаслами «Херсон – це Україна» проти російської окупації. Протягом наступних місяців ЗСУ завдавали численні удари по складах боєприпасів та командних пунктах російських військ у Херсоні, в тому числі і по знаменитій Чорнобаївці. 28 червня стало відомо, що російські окупанти почали незаконну видачу російських паспортів в місті та області. Жителі міста зазнали репресій від окупаційних військ. Найбільших репресій зазнали проукраїнські громадяни та ветерани АТО. Знущань від військ РФ зазнавали і прості місцеві жителі. Окупаційна влада перевела навчання в школах на російську мову та знищувала українські книжки.
11 листопада в місто увійшли Збройні сили України. Херсон був звільнений після 256 днів окупації. Чекаємо вдома і лівий берег, і всі окуповані українські території. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Просимо поставити вподобайку та написати, які ще історичні відео ви хочете бачити на цьому каналі.